Війна України з Росією став стимулом фактично для розвитку оборонної промисловості, тому що там озброєння, яке лежало на складах, воно поїхало до нас, виробляється нове. Тобто, а от чому, на жаль, для українців і для української влади війна теж свого роду стала бізнесом? От чи це допустимо взагалі?
Я думаю, що це і було, не стало, а було. Ну, просто на сьогоднішній день потоки, фінансові потоки настільки великі, що до них зараз питаються доєднатись, якось присосатись всі, хто, в принципі, хоче. Ми пам'ятаємо, як затримали у Львові на Гречківський, да, Гринкевич, да, які там що то мільйони чи мільярди, я вже не пам'ятаю, там сума, то
Гринкевич. 500 тисяч хабаря слідчому ДБР.
да, ну от це тільки хабаря. Скільки вони на цьому хотіли, могли заробити, да, на цих поставках продуктів.
Вони і заробляли, і заробили в свій час, так.
Ну, тому
Я думаю, що завдяки громадськості ця тема була, вона скрита, тому що Гринкевич молодший виставляв багато фотографій з-за кордону, і якісь активісти це побачили і почали копати, звідки кошти, і це все якось оприлюднилось пізніше.
абсолютно.
А якби не побачили, то що було б? Нічого.
Ну, нічого би не було.
Далі все працювало б, напевно.
Ну, так, абсолютно. Тому оприлюднення цієї інформації, воно повинно бути.